Давайте сьогодні розберемо одну книгу, яка пропонує, ну, скажімо так, радикально інший підхід до саморозвитку. І от що цікаво. Автор каже, що для щастя треба перестати постійно намагатися бути позитивним. Це такий погляд на життя, що повністю ламає звичні нам поради.
Серйозно, просто на секунду задумайтесь. Уся наша культура побудована на ідеї, що треба прагнути до щастя. А що, якщо саме це прагнення і робить нас нещасними? І ось із цього такого трохи провокаційного питання все й починається.
Щоб зрозуміти першу ключову ідею, книга знайомить нас із, ну скажімо так, дуже несподіваним героєм – письменником Чарльзом Буковським. Його приклад ідеально показує, що таке парадокс «не намагайся».
Буковський – це, мабуть, остання людина, у якої хтось би попросив поради про життя. Його біографія – це просто суцільна смуга невдач. Роками видавці відмовляли йому, а він сам поринав у алкоголь та борги.
І отут починається найцікавіше. Саме ця людина, яка, по суті, махнула на себе рукою, вже в зрілому віці досягла неймовірного успіху. І в чому ж секрет? Та не в тому, що він там пнувся стати переможцем. Зовсім навпаки, він прийняв те, що він невдаха, і почав про це писати. Жорстко і чесно.
І ось ця фраза на його могилі, коротка, парадоксальна, вона ідеально підсумовує і його життя, і головну думку книги. Успіх прийшов до нього саме тоді, коли він перестав намагатись бути тим, ким він не був.
Гаразд, з цим розібрались. А тепер про психологічну пастку, в яку потрапляє більшість із нас. Називається вона «пекельна петля». Це такий стан, коли сама гонитва за позитивом робить нас ще більш нещасними.
Оце і є ключова ідея. Тобто це коли людина починає себе гризти за те, що вона щось відчуває, створюючи таке собі замкнене коло. Наприклад, злиться на себе за те, що злиться. Або відчуває провину за те, що відчуває провину. Повірте, це дуже поширена пастка.
Ну а наша сучасна культура, особливо соцмережі з їхніми ідеальними картинками, вони ж тільки підливають масла у вогонь цієї пекельної петлі. Коли постійно бачиш чужий успіх, дуже легко почати відчувати себе якимось не таким.
І це підводить нас до так званого закону навпаки від філософа Алана Вотса. Суть його проста: що дужче женешся за щастям, то більше відчуваєш, що його нема. І навпаки, коли приймаєш негативний досвід як частину життя, це, як не дивно, може стати позитивним досвідом.
Добре, якщо гонитва за позитивом не працює, то що тоді робити? І отут ми підходимо до головної думки всієї книги. Справжнє щастя – це не відсутність проблем. Це, навпаки, наявність проблем, які нам подобається вирішувати. Ну, дивіться, історія Будди це прекрасно ілюструє. Він був принцом, його оберігали від будь-якого болю, але він не був щасливим.
Справжнє прозріння прийшло до нього тільки тоді, коли він зрозумів – страждання – це невід'ємна частина життя. Від них не втечеш, ким би ти не був, багатим чи бідним.
І який з цього висновок? А такий, що життя – це просто нескінченний потік проблем. Проблема, де взяти грошей на їжу, змінюється на проблему, куди краще інвестувати, проблема самотності на проблему, як зберегти стосунки. Мета не в тому, щоб позбутися проблем, а в тому, щоб знайти кращі проблеми.
Розумієте, щастя – це не якась кінцева зупинка, це не те, що можна просто знайти і заспокоїтись. Це дія, це активний процес, коли вирішуєш задачі, які тебе надихають і для тебе щось значать.
Але щоб знайти ті самі хороші проблеми, треба спершу вилізти з іншої культурної пастки – тиранії винятковості. Нам же постійно кажуть, що кожен має бути якимось особливим. А що, якщо справжня свобода – це якраз прийняти свою звичайність?
Оця ідея, що кожен з нас якась сніжинка, унікальна і особлива, вона ж породила ціле покоління людей, які вважають, що їм усі щось винні просто за те, що вони існують. Це створює таке відчуття, що маєш право на все, але без готовності для цього працювати.
Але ж реальність, якщо глянути на будь-яку статистику, вона, ну, геть інша. У більшості справ переважна кількість людей – середнячки. А медіа показують нам лише крайнощі – геніїв або повних невдах, і це створює викривлену картинку. Зрозуміти і прийняти свою звичайність – це не поразка, це звільнення від тиску бути кимось надзвичайним.
І от Менсон каже, що деякі дуже популярні цінності, наприклад, ось ці, вони насправді фігові. А чому? Та тому, що вони часто не залежать від нас. Скажімо, погоня за насолодою веде до порожнечі, бо насолода швидко минає і вимагає все більших доз.
І от, як не дивно, саме коли людина приймає свою звичайність, вона відкриває шлях до справжнього росту. Бо прогрес починається не з думки «я і так неймовірний», а з чесного визнання «я не ідеальний, але можу стати кращим».
Добре, підсумуємо. Ми відкинули гонитву за позитивом, відкинули тиск бути якимось надзвичайним. І що тоді лишається? А лишається найголовніше – свідомо обрати свою боротьбу, вирішити, що для тебе справді важливо.
Давайте просто подивимось на дві історії. Дейва Мастейна колись вигнали з «Металіка». Він створив інший мега-успішний гурт «Мегадеф», але все життя порівнював себе з «Металіка» і вважав себе невдахою. А от Піта Беста вигнали з The Beatles, і він знайшов своє щастя у тихому сімейному житті. Бачите, усе залежить від того, які цінності обрати і чим міряти свій успіх.
Щастя, воно не буває без боротьби. Саме в подоланні труднощів і народжується радість, з'являється сенс. Тому так важливо вибрати правильні проблеми, ті, заради яких варто боротися.
І ось ми підійшли до, мабуть, найважливішого висновку. Життя – це такий собі нескінченний підйом.
І справжня радість, вона не чекає десь там на вершині. Вона в самому процесі, в кожному кроці нагору.
І наостанок. Книга залишає нас з одним, але головним питанням. Не чого хочеться від життя, а який біль людина готова терпіти, за що вона готова боротися. Бо саме відповідь на це питання і визначає, ким ми є насправді.